Друзі, вітаю вас на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Я Максим Залізняк, і сьогодні я вам представляю останню дегустацію двадцять четвертого року, четверте коло, масло вершкове України. Це найбільша дегустація на нашому каналі. Було двадцять зразків, ми їх розбили на дві групи. Першу лігу ви побачили в попередньому відео, і там же приймала участь Білоцерківка. Зразок з Білоцерківки виграв цю дегустацію, тому що біло і Білоцерківка – це одне те саме масло в різних упаковках. Цю дегустацію я розцінюю як дегустацію вищої ліги. І, зрозуміло, дванадцять зразків – це багато, хотілося б менше, важко дегустаторам. Але дегустатори професійні, це технологи, які працюють кожного дня в молочній галузі. Результати ви зараз побачите, трошки змінимо трошечки порядок. Я вам зразу представлю таблицю результатів дегустації, протоколи дегустаторів. Далі буде в наступний вівторок вже підсумки по маслу вершковому за рік двадцять четвертий. Цими підсумками ви зможете користатися навіть при закупівлі продукції в магазинах. Хочу класично зазначити, що не можна по одній дегустації робити жодних висновків, тільки по серії дегустацій. Тому е, кожен зразок може зберігатися, псуватися у невідповідних умовах. Зараз ви це побачите по деяким зразкам і по коментарям Лесі, нашого провідного технолога, на цю тему. Е, менше з тим, е, дослідження масла, і ще раз, не сумнівайтесь, що всі ці дванадцять зразків не мають рослинних жирів, ми їх досліджуємо так на спектрографі японському, але е, це дає похибку там, ну, максимально десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто немає сенсу додавати таку кількість рослинних жирів. Е, дослідження лабораторні на вміст жиру і вологи я вам представлю в п'ятницю. В п'ятницю ж прокоментую детально кожного з десяти кращих виробників, кожен з десяти зразків. А сьогодні тільки якщо ви подивитесь після таблиці відеорепортаж з дегустації, Леся Юрівна там вам конкретно, детально прокоментує, чому на останніх місцях Яготинська ферма. Старе масло, відповідно, і нехарактерний там дюшесно-кондитерський смак, який так міг натягнутися в процесі зберігання. І ще раз, пам'ятайте, що той зразок, який ми дегустували, можливо, вашого улюбленого виробника чи торгової марки, це зовсім інший зразок, не співпадає з тим, який ви колись купували, можливо, навіть сьогодні в магазині. Це різні зразки з різних партій, можливо, один з мільйона зразків, які присутні на ринку. Прошу звертати вашу увагу на цей факт.
І так, в п'ятницю коментарі по цій дегустації. У вівторок, а, і плюс лабораторні дослідження я вам покажу. У нас знову проблема з Глобино. Звертаюсь до власника Глобина Кузьмінського Олександра Васильовича. Олександр Васильович, другий раз це вже тенденція. Якщо ще раз Глобино попадеться на тому, що не довклали масла, то, мені здається, треба приймати заходи. Значить, у вівторок буде підсумкове відео по маслу України за двадцять четвертий рік. І от воно буде вже показове, інформативне повністю і, власне, його результатам можна слідувати плюс-мінус, ну, певно, напевно. От. Зараз представляю таблицю, протоколи дегустаторів, потім десять хвилин репортаж з дегустації з деякими поясненнями Лесі Юріївни, і побачите, власне, як себе вели зразки, коли готували до дегустації. Поїхали. І так, до вашої уваги спочатку протоколи дегустаторів, можете зупинити, розглянути, як хто голосував, але вже тут видно, навіть без таблиці, Біло, Клуб сира, Фаворит, Рошен, бачите, селянське. Так, власне, і сталося в таблиці. Оці п'ять е, масел зверху, п'ять зразків, що були на дегустації, це бездоганні практично зразки. Дуже рекомендуємо. Ну, трошечки несподівано, можливо, перемога Клуба сиру, Біло дихає в потилицю, але це закономірно, повірте. Зелені масла поступалися, мали проблеми з консистенцією або, або і незначні е, відхилення по смаку від стандарту. Ну, про помаранчеві проблеми розкаже Леся в відеорепортажі. Так, друзі, дивіться, е, вирішили ми перед тим, як приступити до е, підготовки зразків, просто от органолептично, да, на дотиск, які зразки із офіційної нашої дегустації м'якіші. От Віку попросив я.
Е, З цих всіх,
З першого ряду хто, Віка, м'який?
цих зразків можемо сказати, що Галичина є м'якою.
М'якіша Галичина є. Другий ряд.
Е, З цих зразків можемо сказати, що Органік м'якіший за всіх.
Органіки м'якіше. Блін, бачите, молоки вирішили питання з м'якою консистенцією, а органіки знову глобино м'якіше.
І Глобино теж, теж м'який.
Пам'ятаємо, що це може бути, наприклад, при перефасовці масла при дефростації. Якщо фасується з рожка, свіже масло, випущене не в ящик, а в пачку, то воно буде твердіше. Це фізика. Вікуся, і друга партія, це у нас позарейтингові зразки, теж буде їх дегустація. Ранчо м'яке.
Ранчо м'яке. Руть.
А ну почекай, я рут ніби... Ну, воно м'якіше, але таке на грані, да?
Ну. Із цих всіх зразків можна сказати, що е,
Радимо. Радимо це.
м'який.
Ну, цей.
Слухай, це, по-моєму, самий м'який. Це Брусилов, той, що ми з молочним жиром колись бавилися. А ні, таке як Ранчо. Ранчо, Брусилов, Радимо і Загора.
Загор.
І на грані Рудь. Ну, Рудь пам'ятаємо, друзі, це не Рудь випускає, а Старокостянтинов. Рудь віддав, продав право випускати під власною маркою іншому виробнику. До речі, волошкове поле норм. Ну, Білоцерковка — це біло те саме. Ну і Комо, звичайно, норм. Сира.
Угу.
Леся, прямокутниками немає значення. Можна трошки мілкішими, можна такими.
А де клуб сира?
Віка, точно не переплутаємо знизу? Ну, подивись, Леся.
Та точно.
Точно. Клуб сира. Все, нормас. Кого ріжеш, Леся?
К- е, Новгород-Сіверський.
Новгород-Сіверський. А покажи пачку, раптом хтось не вірить. Опа, Новгород-Сіверський, точно. По твердості хороше масло?
Трошечки м'якувате.
Новгород-Сіверський.
Рошен.
Угу, давай. Рошен. Тверде?
Хороше.
Хороше. Ну ми ж вже все на консистенцію трошечки поміряли. Тепер уже як воно буде там різатися. Наскільки пластично оброблене. Глобине?
Так.
От глобине було м'якіше, да, Віка? Що ти відчуваєш, Леся, там воно? Дійсно м'яке, м'яке, да.
М'яке, да. Буде важко нарізати.
До ножа липне, да. Ну це суттєво м'якше.
Угу.
Значить, якщо масло чисте, буде здаватися, що воно має більше смаку, нагадую глядачам, ну це, це, ну, це вже брак такий вже конкретний. Такого масла бути не повинно. Я просто нагадую, що всі при однаковій температурі, всі за однакових умов транспортувалися і зберігалися.
Олексійович, у мене не вийде його красиво нарізати.
Леся, я бачу, але це вже проблеми Глобина, не наші. Знаєш, що я не зняв? Давай я зніму дату.
Щас, секунду.
Угу.
Я вже таку виложу, а потім
Да, що робити?
тут таку поріжу.
Перше, десяте нуль перше двадцять п'яте, перший режим. Скільки, Лесь?
Дуже гарна структура.
Бачиш, в Молокії кілька років підряд були проблеми з структурою масла.
Дуже еластична.
І вже, по-моєму, третю дегустацію в цьому році або в кінці минулого вони ці проблеми раз і назавжди, назавжди вирішили Молокія. У Молокії масло має ідеальну структуру з цього року.
Угу.
Ну, блін, люди працюють. Коли люди працюють, у них є результати.
Органік одна дегустація була з твердим маслом, зараз знову відносно інших дуже м'яке. Не знаю, як ти його поріжеш.
Навірно, не поріжу.
А ти знаєш, може прямо на тарілки його ріж тоді. А хто в нас ще такий був зразок важкий? Глобино?
Глобино було таким важким ще.
Глобино. Ну, так і є. Слухай, Віка зразу це відмітила. Глобино і органік. Ну і що, ферма по консистенції з кращих, да? Так само, як селянське. Сподіваюся, яготинське таке саме зараз буде.
Да.
Ну, блін.
Хороше.
Майстерства. Майстерності не проп'єш. Що ти, Вікторія, нудьгуєш? Яготинське. Як структура масла?
Як з боючного. Угу. Ну,
Не про всі, до речі, друзі, ми можемо сказати, але от на Яготині ми були.
в смислі перетворення високожирних вершків.
Блін, безперервного збивання. Чешська лінія стояла, коли ми там були. Дякую, Леся Юріївна, за поправочку. Ще один зразок, який дуже важко порізати, це Галичина на цей раз. Ну да. Постарайся.
Нормально.
Як глядачі пишуть, за такі великі гроші ми вже очікуємо найкращий продукт.
Теж дуже хороша структура.
Да, біло, ну і зразу скажу, що білоцерковка на дотик була така сама. Ну, це одне і те саме масло в різних упаковках. Прекрасна структура у біло, з, біло, з Білоцерківки Полтавської області.
Угу.
Ну так, із дванадцяти зразків три мали погану структуру, відверто. Урочистий момент підписування зразків.
дванадцять зразків, капець.
І що ще, Леся, ти кажеш?
А ферменти тоді дуже, для ферментів дуже легко доступний жир, який починається швидко споживатися ними.
Ну це ліполіз жиру, ти маєш на увазі, відбувається, так?
Та
То швидке е, псування жиру внаслідок процесу ліполізу після того, як в перебиті, порушені оболонки жирових кульок в процесі елементарної, простої перекачки навіть.
нарощені, може бути.
Це як версія, так, не більше того. Уявляєте, друзі, від якої ніби дрібниці може потім в кінці утворитися неякісне псоване масло. Я заведу тебе, Лесюнь. Дивися, зараз всі технологи по маслу знають, що не нормується вміст білка в маслі, правильно? Відповідно, для того, щоб зекономити на білках, як би ти поступила, якби була фальшивомонетчицею? <laughs> Ну, розказуй вже.
Збирала би дорогу пахту на сир.
Тобто, ти би, оскільки, друзі,
Так і скажіть, що почни спочатку.
Леся, і ще раз, як випускається масло? І ще раз, Леся, спочатку. Зараз відомий факт, що не нормується вміст білка в маслі. Відповідно, можна зекономити трошечки. Якщо ми що зробимо? Заберемо білки прямо з вершків, правильно? Тобто від е, значить, пахту зільєм
Так, пахту заберемо. І не будемо нею нормалізувати масло. А заберемо її, наприклад, на виробництво.
А нормалізувати будемо водою.
А нормалізувати будемо водою або розведемо у цій воді сироваточку.
Так, ну що, дегустацію закінчили. Будемо обговорювати.
Закінчимо.
Оцінки виставили.
У мене тільки шість хороших зразків.
Шість хороших зразків.
Де?
Леся, ну ти привередлива, так що.
У мене тільки шість хороших зразків.
А краща твоя подружка до віки була Галя.
В смислі?
Балована. Так, ну дивіться, поїли трохи так, трохи поїли. Так. Значить, Леся, по жиру, да? Тобто ти припускаєш, що треба, будемо робити аналізи на вологу, правильно?
Я...
На жир, на вміст жиру.
Да, мені здається, що деякі зразки тут є, які не... не, не, не... А, господи.
Замість жиру вісімдесят два,
Два менший жир кладуть.
ну то складуть там сімдесят дев'ять умовно. Ми поміряємо, звичайно.
Або сімдесят п'ять.
Бо нащо робити, додавати пальму, якщо можна не додати жиру молочного, правда?
Да, да.
Більше води налити там чи пахти.
Так, так дешевше буде.
Абсолютно. Так, Леся, атракціон. Будеш когось угадувати? Казала
Ну, я дуже хочу, щоб перший був фаворит.
Ружин. А, фаворит, да? То?
Фаворит. А ну, Віка.
Перший фаворит. Ти думаєш, ну-ка.
Є, я знаю фаворита!
Друзі, фільтруємо на те, що Леся Юрівна, вона своє житомирське масло, вона з Житомирщини родом, вона, звісно, підсвідомо піднімає.
Да, а ну давайте ще четвертий глянемо. Це цей, як він...
Стоп, почекай, глянемо. Скажи, хто це четвертий?
Ой, господи, мій колишній фаворит, як він зветься?
Селянське?
Селянський, да.
Четвертий ми ж селянське після паузи?
Ну, не знаю, думаю, да.
Ні, клуб сиру.
Ні, клуб сиру.
Клуб сира.
Угу.
Це як мінімум значить, що хороше масло, Леся, як ти про них так думала, правильно? Ну, зараз побачимо в таблицях. Молодці.
Хороший.
Так, а давайте я на перше місце поставив дванадцяте.
І структура шикарна.
Давайте, кого Максим Олексійович на перше місце поставив?
Угадайте, Максим Олексійович.
Ну, може, селянське все-таки.
Ні, Білоцерківка.
Це біло.
Біло, да.
Ну, мій фаворит сьогодні біло по маслу.
Не масло у нас.
Оте, що ми... Почекай, значить, оці два масла ми в кінці списку на цей раз ставили.
Так.
Да?
А оце масло шосте, коли ти береш, вроді і нормальний молочний смак, а його з якоїсь радості технолог вирішив додати туди, ну, як на мене, то це дюшесно-фруктовий ароматизатор.
Ароматизатор. Леся, а можливо, просто десь лежало на складі біля цукерок. Чого ні?
Слухайте, можливо.
Ну, коротше, ти їх не вгадала, Леся, да?
Слухайте.
Це яготинське.
Ні, я їх не вгадала, да. Але просто воно реально з...
А ферма, що у нас було там, не свіже, да, ми казали?
Угу, так, так.
А на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!